США більше не будуть посередниками у переговорах між Україною та Російською Федерацією. Про це повідомляє речниця Білого дому. Ми й надалі допомагатимемо, але більше не будемо літати по світу як посередники на зустрічах. Тепер це справа двох сторін. Настав час, коли вони повинні представити і розробити конкретні ідеї, як завершити цей конфлікт. Це буде залежати від них. Ця позиція США і таке рішення, воно збігається з цією риторикою Піскова, Лаврова про те, що Україні і Росії пора приступити до прямих переговорів. Наприклад, Лавров казав, що пропозиція Путіна про перемир'я до Дня перемоги – це початок прямих переговорів із Києвом без попередніх умов. Це були слова Лаврова. А ще перед тим Пєсков заявляв, що Москва чекає від Києва сигналу про відновлення прямих переговорів. І нарікав, що поки що не бачать жодних дій у відповідь. А коли Америка усунеться від посередництва, то нічого не лишиться, якщо як діяти напряму. Хоча зразу може виникнути якийсь інший посередник. Китай, Турція та хто завгодно. Це знову ж, якщо Росія цього захоче. Бо про бажання України я не знаю, чи взагалі тут комусь йдеться. Але нема за чим жалкувати, бо Трамп не домігся нічого для України. Абсолютно нічого. На яких позиціях ми були, на тих, якщо не гірших, зостаємося. Бо він ще продемонстрував, якщо раніше Америка формально була за Україну і добре чи погано, але підтримувала озброєнням, а тепер це вже не настільки однозначно. Схоче Трамп підтримати – підтримає, не схоче – ні. І це сьогодні він може хотіти, завтра передумати. Одним словом, якщо для війни України з Росією не потрібні посередники, то можна якось і у мирі обійтися. Аби було бажання припинити все це, і головне, щоб було бажання з обох боків.